Вітаю, друзі! п'ятнадцяте листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Захід, врешті-решт, сконтактував з Путіним. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, провів телефонну розмову з главою Кремля. Про це зараз все дослівно, детально. Чому дослівно? Тому що дуже важливо зберегти ту мовну конструкцію, яка викладена в офіційних повідомленнях однієї і іншої сторони. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте це відео друзям, бо це дуже важлива інформація. Кілька місяців поспіль готувався телефонний дзвінок Олафа Шольца до Путіна. Весь час ми бачили якісь підтвердження такої роботи, Кремль мовчав, і тут так нібито несподівано Шольц зателефонував Путіну, майже годину вони спілкувалися, і сайт Бундестагу опублікував прес-реліз, в якому мовиться про те, що Шольц сказав Путіну. Зараз я вам пропоную послухати це, я зацитую, тому що це дуже важливо, ще раз говорю. Ви маєте чітко знати і розуміти, яка офіційна позиція Шольца, а читайте тепер і України. Чому України, я поясню, щоб правильно це все трактувати. Сьогодні вдень федеральний канцлер Олаф Шольц розмовляв телефоном із президентом Росії Володимиром Путіним. Канцлер засудив агресивну війну Росії проти України та закликав президента Путіна покласти кінець війні і вивести війська. Позиція чітка. Канцлер закликав Росію до переговорів з Україною з метою справедливого та міцного миру. Це те, про що говоримо ми постійно. Канцлер заявив непохитну рішучість Німеччини підтримувати Україну в її боротьбі проти російської агресії стільки, скільки потрібно. І це дуже важливо, друзі, тому що Німеччина надає нам дуже багато допомоги. І останній абзац офіційного прес-релізу. Шольц заздалегідь поговорив попередньо телефоном із президентом України Володимиром Зеленським, а також зробить це після розмови з президентом Росії. Фіксуйте ці основні позиції, я їх особисто трактую так. Дзвінок довго готувався, це зрозуміло. Основна вимога – припинити війну, вивести війська. Ну, це можна там припинити війну, але щоб Путін так швидко і швидко вивів війська, ну, я в це поки що, чесно кажучи, мало вірю. Третє. Це фактично розпочалися переговори за посередництва Німеччини. Тим паче свого часу Німеччина заявляла про готовність до такої позиції, але не думаю, що в разі якогось, наприклад, формального початку таких переговорних процесів Німеччина буде серед посередників, але певну роль зараз Шольц відіграє. Хоча, звісно, про те, що це переговори, ніхто говорити вголос не буде, офіційно про це не буде заявляти, але зрозуміло, що Шольц передавав якусь інформацію від Зеленського Путіну. Ну, а далі він отримав її від Путіна і передасть знову Зеленському. То що це, як не переговори за великим рахунком? Також було сказано, що будемо надавати Україні зброї стільки, скільки потрібно. А це прямий посил Путіну, що якщо ти думаєш, що тобі вдасться досягти максимальних успіхів в Україні, то це все маячня.
Європа зараз як ніколи розуміє важливість допомоги Україні, тому що інакше вони будуть воювати у себе в кожній, в кожній країні, в своїй. Ну а це європейці зовсім не хочуть робити. Тому мова про допомогу йде не лише від Німеччини, а й від усього Європейського Союзу, який, до речі, вже почав закуповувати за бюджетні гроші Європейського Союзу навіть зброю і передає її до України. Ну і на сам кінець, знову таки поточню, буде знову дзвінок Зеленському. Тобто відбувається процес передачі інформації, але вже не по закритих, а по відкритих каналах. Остання розмова загалом між Путіним і Шольцем відбулася ще другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Весь цей час Шольц уникав, я так думаю, уникав загалом необхідності, можливості і взагалі приводу говорити із Путіним, тому що отримав би осуд відразу від своїх західних партнерів, від наших західних партнерів, оскільки нині немає, поки що я не бачив жодного фідбеку негативного на цю розмову лідерів європейських країн, то зрозуміло, що ця позиція, як на мене, повністю погоджена із багатьма нашими партнерами, можливо, не з усіма. Ну і поки я вам готував це відео, поки збирався його записувати, я знайшов інформацію про відповідь Путіна загалом на розмову із Шольцем. І вам також її зацитую. Конкретно тези цієї відповіді опубліковані зараз на офіційних телеграм-каналах та старі новості Московії. Перше. Під час телефонної розмови Путіна та Шольца проведено докладний та відвертий обмін думками щодо ситуації в Україні, повідомляє Кремль. Друге. Путін нагадав, що нинішня криза стала прямим результатом багаторічної агресивної політики НАТО. Ну, в усьому виновата заграниця. Третє. Путін зазначив, що російська сторона ніколи не відмовлялася, як і раніше, відкрита до відновлення переговорів, які були перервані київським режимом. Також нічого нового, наративи, але в принципі почути нове щось це навряд чи ми зможемо. Четверте. Путін заявив Шольцу, що можливі домовленості щодо України мають виходити з нових територіальних реалій та усунути першопричини конфлікту. Ну тут ви самі можете нанизати, що це може бути. Єдине, що тепер от питання з Курською областю як? Ви нам її так і залишите, якщо враховувати реалії. П'яте. Путін констатував безпрецедентну деградацію відносин Росії та Німеччини в усіх напрямках як наслідок недружнього курсу влади Ф Р Н. Ну правильно, коли працювала канцлером Німеччини Ангела Меркель, у Путіна було зовсім все по-іншому. Все було дуже гарно, круто і класно. Ну і в Німеччині також. Але нині навіть вже з'являється повідомлення, що Німеччина відновлює свої торгові операції із Росією і буде туди постачати навіть автомобілі. Тобто вже давно розуміли, що такий процес розпочнеться і готують відповідно підґрунтя для економічної співпраці. І на сам кінець Путін і Шольц домовилися, що їхні помічники будуть на зв'язку після телефонної розмови.
Тому, друзі, робіть, будь ласка, висновки самі. Я вже вам сказав свою думку з приводу цього телефонного дзвінка, бо це справді дуже важливо. Ми всі в очікуванні, як будуть розвертатися події надалі. Не буде швидким цей процес досягнення якихось спільних позицій, хоча тут спільна позиція може бути одна. Війська мають бути виведені, як каже Шольц, з території України, з окупованих територій. Як вони будуть виведені, коли і де, ми побачимо згодом. Але те, що фактично сьогодні по відкритих каналах запущений обмін позиціями між Росією та Україною, ну це більш ніж очевидно. Друзі, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цієї новини, чого нам чекати, власне, у подальшому. Обов'язково ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям, бо це дуже важливо. Тут я зібрав максимально точну і коректну інформацію, бо вже ЗМІ почали інтерпретувати. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!